Кошенята, попліткуємо. Надін Медведчук, Притула і посади, Величковська та Антон С., Тимошенко і Макс Корж. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, що мені присилає кошеня, хочу вам зачитати. Привіт! Попала щойно в Тредс на пост дівчинки, вона запитала, щоб дівчата поділилися, де можна заробляти більше 60-70 тисяч гривень. І зразу комент висвітився, що Надін прокоментувала. Пам'ятаю, якось була розмова за неї, вона там писала, що заробляє 60-70 тисяч доларів на місяць в Америці. Дуже цікаво це, бо по базах підприємства США пробивали по багатьом штатам, її ім'я ніде не світиться. Плюс тоді казали, що вона сидить на виплатах і державній медстраховці. І там є обмеження ніби 4500 доларів в місяць, щоб її отримувати. Тому тут або людина бреше, або податки не платяться. Скидаю ссылку на Тредс і плюс скріни, якщо видалить коменти. А сам допис користувачки був наступний. Дівчата, які самостійно заробляють більше 60-70 тисяч гривень на місяць, давайте відкриємо портал в пекло. Чим ви займаєтесь, ким працюєте? Але пишучи комент, будьте готові до напливу ображених дядьок. Цікава тема насправді, а давайте поспілкуємось. От у кого з наших кошенят заробітня плата більше 1500 доларів на місяць? Чим ви займаєтесь, в якій сфері і як довго ви йшли до того, аби заробляти свою заробітну плату? От давайте просто проаналізуємо, зробимо такий невеличкий соціальний зріз. Мені цікаво. Стосовно Надін Медведчук, ви запитаєте, хто це така? Це шахрайка, яка намахала половину чи то Ужгорода, чи Чернівців, я вже не пам'ятаю, звідки вона родом. При цьому була учасницею проєкту «Холостяк». Також Надін Медведчук встигла продавати свої курси, заробити на цьому купу бабла. Там вона продавала в чистому вигляді повітря.
Що я можу зробити? Нічого.
Тому питань до неї виникає безліч. І от коли людина, я пам'ятаю той період, розповідала, що вона заробляє шалені статки в Америці, але по базам цього ніде немає, тоді ще більше питань до Надін. Це та сама, про яку ми нещодавно говорили на початку повномасштабного, коли вона виїжджала з України, робила суші за омлет мужчині. Пам'ятаєте, ми <laughs> в одному з випусків обговорювали. Тому дуже мутна бариня. Хто що про неї знає, надсилайте в директ мого інстаграму, анонімність я вам гарантую, а ми залюбки розберемо це спортне кобло.
До моєї уваги потрапив ролик, де Притула говорить наступне. Давайте глянемо.
Чи розглядаєте ви для себе можливість після війни займатися політикою?
Я після війни розглядаю дуже багато різних можливостей, але моя нагальна ситуація говорить про те, що мені треба дожити.
Зрозуміла справа, що ці його формулювання ні про що, тобто він однозначно буде йти в політику. До того ж, наше кошеня написало наступне в Telegram-каналі. Долучайтеся, хто ще не підписаний, у нас там гаряче, палкі дискусії завжди. І на осінь вас чекатиме декілька цікавих проєктів, тож, будь ласочка, долучайтеся, посилання в описі та в закріплених. Та піде, звісно, в кінці лютого 22-го року у них мався бути з'їзд і створення нової партії імені його улюбленого. Інфа 100%. Знаю особисто одного делегата, який долучений був до цього процесу. Я зараз навіть не про політику хочу запитати. Тут взагалі все зрозуміло, от просто питань взагалі немає. А чому у фонді Притули постійно шалена текучка кадрів? Чому постійно змінюються люди? Чому комунікаційники не затримуються надовго? Хто що знає, будь ласка, напишіть, можливо, працювали у фонді Притули і у вас є певна інформація. Поділіться, дуже хотілося б розібрати. Як мінімум, тому що коли постійно змінюються кадри, і там, до речі, заробітна плата досить невелика, до 1000 доларів. Ну, фонд, у якого багатько грошей, але не може комунікаційнику дати 1000 плюс доларів ЗП, в мене теж виникають питання. Тому, хто що знає, і піарників там шукають. Коротше, відкриваєш завжди Work.ua, Робота.ua і хантять, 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 шукають, шукають, шукають. Чому ніхто надовго не затримується в команді Притули? Будь ласочка, надсилайте, залюбки вивчимо. Просто хочемо трішки дізнатися більше, бо часто бачу теж ці оголошення. А тепер давайте, прости господи, про Роксолану Величковську. Взагалі в нашій спільноті, коли я чую ім'я Роксолана, це скоріше асоціюється з Роксоланою Бойко, аніж з Величковською. Я взагалі дупля не віддупляв, що це за панянка, поки не дізнався випадково завдяки підписникам, які написали, що вона там працює в послугах, але при цьому намагається бути такою чемною, прекрасною, ідеальною. Усім доводить, що вона там не працює. А, звісно, позиціонує себе дівчина досить приємно. Негативу, принаймні, не викликає. Але ось що виявляється. Я ж не знав, тому що я не слідкую. Дивись, Роксолано, мені твоє життя і ти не цікаві взагалі. Мені не треба вкладати в себе дохіра грошей, щоб набивати цінник, щоб сподобатись черговому папіту, розумієш? Значить, чому я би взагалі вирішив заговорити про цю Роксолану? А тут, виявляється, несеться, і знову ж таки дізнався завдяки нашим кошенятам. Пане Богдане, доведіть до кінця інформацію про Роксолану. В її оточенні всі сміються з вас, називають не до Антоном С, але вона дійсно є І про це всі знають. Але скрізь під її постами саме сміються з вас і жаліють її. Далі пише панянка: ну йому далеко до Антона С. Ага, як ту Роксолану доведе до кінця, то чого ж вона так злякалася, що почала скрізь висміювати Богдана? Ну-ну. Дитячий садочок. А давайте будемо тепер висміювати одне одного. Я не можу зрозуміти одного. От просто звертаюсь до наших підписників, до рандомів. Звідки люди взяли, що мене повинно ображати, коли порівнюють з Антоном С. Мене взагалі це не ображає. В якомусь сенсі, з точки зору технічної складової, особливо коли нас порівнюють, це класний кейс. Бо Антон С. зміг створити цілу імперію пліткарську. В нього майже мільйон підписників. Він теж починав з маленького блогу і от за свої там 7-8 років дійшов до мільйонника. Це класно. І класно, коли тебе порівнюють з таким блогером. Те, що в нього є певні спірні моменти з точки зору його позиціонування, комунікації з аудиторією і так далі, це все дуже індивідуально. Те, що він висвітлює саме російський шоу-бізнес, але він висвітлював його завжди. І це виключно його справа, його канал. Він естонець, нагадаю ще раз, і в принципі нам особисто він нічим не зобов'язаний, українцям. Я працюю в українському сегменті. У нас немає фактично конкурентів. Ми зайняли абсолютно унікальну нішу в Україні. Так чому мене повинно задівати те, що мене порівнюють з крутим кейсом? Тому, Роксолано, коли ти намагаєшся якось оце закинути, знецінити, сказати, що типу, о, не до Антон С, будь ласка,
Що я можу зробити? Нічого.
нам, пліткарям, робити свою справу. Тому що ми цікавимось саме підноготною, саме тим, як живуть медійники поза камерою. Нам не цікаво, як ти живеш в кадрі, нам не цікаво, як ти це показуєш в інстаграмі. Нам цікаво, чим живуть зірки поза камерами. З однієї простої причини, тому що коли ти підписуєшся на медійку, ви повинні бути готові до того, що глядачам завжди цікаво, а що ж там за. Тому давайте так, якщо хочеш, Роксолану, щоб я ображався, робимо вигляд. І я публічно проковтую цю образу. Ох, як тяжко зайшла. Боже, бо не можу, що я ж заздрю, розумієте, там завжди заздрю, Пивоварову заздрю, Єфросиніній заздрю, Шаманській заздрю, Квітковій заздрю, тепер ще Величковській, про який я не словом, ні духом, як то кажуть. Тому, друзі, Роксолана Величковська, хто що про неї знає, можливо, є якісь цікаві пруфи, надсилайте. Звісно, що залишитесь анонімними, а я, як не до Антон С., буду продовжувати вивчати і слідкувати, що ж там пікантного приховує та сама Роксолана. Тож сирота Бойко може поки що видихнути. У нас зараз під об'єктивом інша Роксі. <laughs> Що ви думаєте про цю історію? Давайте поспілкуємось в коментарях. І на завершення геніальні вислови Антона Тимошенко.
Ой, там зараз в Threads такий тренд, всі обсуждають концерт Макса Коржа. Я знаю, що в мене є друзі, які теж слухають Макса Коржа, коли набухуються. Тому, якщо вас цікавить моя думка щодо його творчості, я вважаю, що Макс Корж — це сама залупська і кончена музика, яку можна, блядь, слухати. Оце все м-м-м-м, а-а, Вона, от їй зручно співати бухим, тому що вона написана була, скоріш за все, так. Ідеальна музика, щоб бити їбала своєму бухому другу. Я от думав теж, що Макс не може, блядь, нормально вимовляти слова в своїх піснях, бо коли язик в жопі, це дуже важко робити. Всім гарного дня!
От знаєте, складно не погодитись, тому що згоден з кожним словом. Я теж не слухаю Макса Коржа, ніколи не слухав і не розумію, нахіба воно здалося нам. Але якісь ностальгічні, мабуть, моменти працюють, і є ще українці, які його слухають. Чи подобається він вам? Давайте поспілкуємось в коментах. Ну що, друзі, такі у нас новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!